У Херсоні зросла кількість жертв внаслідок російських обстрілів. Відомо про чотирьох загиблих та трьох поранених. Про це повідомив Суспільному керівник пресофісу ОВА Толоконніков. Окупанти обстріляли зупинку громадського транспорту та житловий будинок. Також уламки боєприпасу влучили у крамницю.
У меня ходуном все пошло. Я сразу поняла, что где-то у меня около дома. А что ж у меня тут пятьдесят шагов от остановки. Аленушку так жалко. Такая девочка была. Как жалко, боже, еще люди погибли.
За даними слідства, окрім Херсона, також сьогодні російські окупанти обстріляли житлові масиви населених пунктів Бериславського району. Президент України Володимир Зеленський провів нараду через російський ракетний удар. У ній брали участь представники ер ен бе о, ес бе у, ем ве ес, Генштабу, військової розвідки та інших відомств. Глава держави закликав забезпечити захист енергетичної інфраструктури від російських обстрілів та забезпечити швидке відновлення електропостачання у постраждалих областях. Сьогоднішній масований обстріл – це звичайне російське варварство. Таку заяву зробив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Очільник ем ве ес запевнив, що настане день, коли Путін та його оточення будуть притягнуті до відповідальності спеціальним трибуналом. Внаслідок удару ер еф повністю знеструмлена Запорізька АЕС. Зараз станція працює на аварійних дизель-генераторах останній лінії захисту.
Ми повинні взяти на себе зобов'язання захистити безпеку станції, і ми повинні взяти на себе зобов'язання зараз. Нам потрібні дії. Я продовжу свої термінові консультації та контакти, щоб захистити Запорізьку атомну електростанцію.
Тим часом у Кремлі заявили, що сьогоднішня атака по Україні – це, цитую, помста за теракт у Брянській області та удар відплати. Нагадаю, що цієї ночі під час масованої атаки росіяни запустили по Україні вісімдесят одну ракету різного базування та вісім безпілотників «Шахед». Внаслідок атаки є п'ять загиблих на Львівщині, один загиблий та двоє поранених на Дніпропетровщині, а також двоє травмованих у столиці. Провокації, зрежисовані Кремлем, У С Б У відреагували на заяви фейкової Придністровської Народної Республіки про те, що Служба безпеки України нібито готує там теракт. Українська спецслужба закликала не сприймати всерйоз заяви так званої Пе Ем Ер. У С Б У наголосили, що за цими звинуваченнями стоїть чітка мета Росії розхитати ситуацію на території, яка фактично є окупованою та підконтрольною їй, звинувативши у цьому Україну. Напередодні у так званому Міністерстві держбезпеки невизнаного Придністров'я заявили про запобігання теракту проти посадових осіб, нібито за вказівкою Служби безпеки.
Ес Бе У затримала ворожих інформаторів, які шпигували за керівництвом столичних військкоматів. Зловмисники збирали розвіддані про місця дислокації сил оборони, а також інформували агресора про технічний стан об'єктів критичної інфраструктури після ворожих ударів. Наприкінці лютого Ес Бе У затримала шістьох російських агентів з цієї мережі, нині ще трьох інформаторів Еф Ес Бе. Серед фігурантів житель столичного регіону, який намагався потрапити під легендою в приміщення одного з військкоматів та провести там розвідку. Інший зловмисник розраховував на посаду в окупаційній адміністрації у разі захоплення частини південного регіону України. Польща передала Україні ще десять танків «Леопард-два». Українські військові завершили навчання на цій техніці, заявив міністр оборони Польщі Маріуш Блащак. Ми підтримуємо Україну у межах міжнародної коаліції, крім польських чотирнадцяти танків «Леопард». У складі цього батальйону є також чотири танки з Канади, вісім танків із Норвегії, а також шість із Іспанії, зазначив міністр. Він додав, що веде переговори із іспанською колегою Маргаритою Роблес щодо можливого надання Україні більшої кількості танків. Грузинська опозиція не планує припиняти акції протесту. Лідери вимагають підтвердження відкликання скандального законопроєкту про іноагентів та звільнення усіх затриманих під час мітингів. Акцію планують провести сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль за місцевим часом. Нагадаю, вранці правляча партія та її партнер «Сила народу» заявили, що відкличуть законопроект про так званих іноземних агентів. Акції протесту тривали в Тбілісі всю ніч. Силовики Грузії намагалися розігнати мітинг сльозогінним газом, а учасники протесту у відповідь кидали петарди. На Івано-Франківщині попрощалися з героєм України Дмитром Коцюбайлом на позивний «Да Вінчі». Віддати шану полеглому командиру спецпідрозділу «Вовки да Вінчі» прийшли сотні людей. Дмитро Коцюбайло загинув сьомого березня у боях під Бахмутом. Воїну було двадцять сім років. У нього залишилися дівчина, брат, чотири сестри, мати й бабуся. десятого березня героя поховають у Києві.